Для багатьох людей, напевно, це є мрією, але надіємося втім, що у нашого замовника ця мрія вже здійснилася. І так, компанія Tuning Town, сайт tuningtown.com.ua в цей час, 24-го року в розгар літа, хоче ознайомити з цікавим проектом Ford Transit Custom. Це переобладнання подібного цього автомобіля під мотокрос. Під мотокрос. І так, задача стояла таким чином, щоб відповідний автомобіль переобладнати під мотокрос, зробити його максимально зручним, компактним, теплим, уютним. От, і відсік для мотоциклів, всі кріплення для мотоциклів, для відповідних речей. От, зробити настільки максимально компактним, щоб вони не з'їдали пространство в салоні, щоб була можливість чим побільше закріпити речей, які, ну, відповідні потрібні для експлуатації в спортивному режимі, скажімо, цього транспортного засобу. І так, знаружи ми тільки пофарбували диски в чорний колір. От, знаружи і зробили тоніровку. От. Внутрі ми, якщо почнемо з пасажирського відсіку, обтянули стелю в чорний колір. От, пофарбували також пластмасові всю фурнітуру, козирки сонцезахисні, обтянули теж в тканину, в гобелен потолочний. От. Замінили крісла, встановили два окремих крісла водійського і пасажирського від Volkswagen Amarok, вмонтували до них підлокотники відкидні з регулюванням, вмонтували поясничну підкачку. Також ці сидіння, ну, звісно, вони їздять взад-вперед. От. Між кріслами виробили і встановили органайзер, такий універсальний органайзер з місцями, з підстаканниками для кави. Під пасажирським сидінням, потім пізніше вже покажемо, встановили сабвуфер і опалення для салону. Напольне покриття частково замінили і виготовили текстильну дорожку. От. І обтянули кермо в шкіру напу і під шкіру встановили підкладку спеціально для того, щоб був тактильно приємний руль і більш м'якший. Так, ну і напевно саме таке інженерно тяжке і, напевно, як результат, напевно, саме дороге, <laughs> це відсік для перевезення мотоциклів, да, і відповідних речей.
І так, почну знайомити з перегородки. Перегородка у нас була відкинута назад на 80 мм, закинутий вверх, для того, щоб сидіння водія і пасажира змогла спинка більше відкидатись. Вмонтували сюди дві направляючих горизонтальні, от, в яких вмонтовані в кожній 4 кріплення, які передвигаються, от, і відповідно за них можна щось і кріпити, і цепляти, і так далі, і тому подобне. На перегородці встановили також універсальні кутники, універсальні кріплення вертикальне, горизонтальне, за які можна теж кріпити в різних місцях любі речі. Сюди, до речі, стає каністра з топливом плотненька, і тут можна універсальний закріпити ременями. От. І місце не буде якби пропадати. Ящик, італійський ящик сюди встановили. Також в ньому вмонтували амортизатор, благодаря якому кришка сама відкривається. Тут є присутні універсальні такі перегородки, і можна цей відсік можна собі ділити на різні участки. Вот. Ну, плавно, наверное, перейдемо до стелі. Значить, в стелі є основні два несущі лонжерони вдоль криші по ліву сторону і по праву кришу. Вони металеві, вони по краям загнуті під кут 45 градусів, і є у них такі такелажні отвори, за які можна кріпити різні речі. Вони являються універсальними, туди підходить любе кріплення. Також вздовж цих направляючих є алюмінієва направляюча такелажна, в якій розташовані, можливо, тут зараз буде видно, універсальні передвіжні кареточного типу кріплення, які передвигаються і можна кріпити любі речі. Також в них є сітка така підвісна з двома планками, от, які ми, коли винтами відпускаємо вниз, то вона відповідно передвигається. От, і її можливо здвинути в самий перед, відповідно сітка буде провісати. От, тут знаходяться дві такі сітки. Оця така велика м'ягенька і позаду така більш жорстка. Її теж можна тут відкрутити і здвинути туди, куди потрібно. Можна розтягнути, наприклад, раз, і собі зафіксувати. Відповідно, якщо речі тут є, то вона провісає трошки вниз, не займає багато місця. А якщо речей нема, то ми планки ці натягуємо, вона під саму стелю піднімається. От. Сама стеля була зроблена шумоізоляція і віброізоляція. Декоративну стелю ми не робили для того, тому що вона скрадає об'єм, і також тоді не було б можливості закріпити два основних фізичних лонжерони. Всі лонжерони з посилювачами були розроблені для цього транспортного засобу з урахуванням всіх такелажних оригінальних отворів. Тобто тут нічого абсолютно не сверлилось. От, все було адаптовано під цей автомобіль.
Так, тут є у нас управління автономною печкою зверху. От печка включається, виключається. Коли ми будемо обходити з другої сторони от автобус, ми покажемо, як виглядає печка. Так, тепер перейдемо на пол, на напольне покриття. От, і зупинимося трошки на універсальному кріпленні для мотоциклів. Ця розробка, ми самі придумали цю розробку, вона універсальна. Ці два упора, ну тут в дійсності є три упора, тут є можливість три упора поставити. От. Вони передвигаються відносно цих болтів, в будь-яке місце здвигається фаза. От. Колесо переднє заходить сюди в цей паз і в цьому районі фіксується ременем. Вона дуже жорстка і основою було, опять же таки, все кріплення основується у нас на всіх оригінальних кріпежних місцях. Ми нічого не сверлили ні в дніще, ні в боках. Причому воно прям, от я со всієї сили болтаю, вона прям кріпиться дуже-дуже мощно. Ну, також, якщо потрібно, дополнительно можна фіксувати оцими універсальними кріпленнями. Як вони вставляються? Забувся. І можна ремнями ще це все стягувати. Воно передвигається і можна кріпити від одного до трьох мотоциклів. От, так, тепер, напевно, давайте буду показувати я вам з тильної сторони. Плавно перейдемо, мабуть, по ліву сторону буду показувати. Одне з головних теж особливостей цього кріплення. Значить, ми виготовили оце кріплення. Воно є, ну, в даному випадку вже адаптоване під цей транспортний засіб і є максимально універсальним. Собственно, задача його була виглядала таким чином, щоб це було компактно, вмонтовано, щоб була велика можливість якихось кріплень універсальних, куча всяких дирок для того, щоб кріпити щось, вішати, приклеювати, от, щоб воно було фізично мощним і не виступало в салон. От. Також, ну, звісно, що потрібно було сюди взяти з собою кількість води на змагання. Тому у нас є дві каністри, ми повішали. От, по ліву і праву руку по 20 літрів. І так, виготовлення це кріплення, воно вмонтоване максимально в там, імітований оконний проєм. От. Тут частково нанесено це листовий поліетилен. От, він виконує таку захисну фізичну функцію, так як в цьому районі ставиться мотоцикл, і коли він натягується до цієї бочини, тут він впирається там рулем, по-моєму, він в цьому моменті впирається, для того, щоб він не дряпав метал, то тут є така пластикова защита, скажімо так. Так, як ми бачимо, тут ще раз, да, вода 20 літрів. Значить, в цьому баці для води є так називаємо врізана врізка. Вот. Вона врізана, тут можна набирати просто воду з крана і можна использовать, як бачите, тут є душ. Вот, ми такий виробили універсальний душ. Він дуже в Коли транспортний засіб передвигається, він в такому положенні знаходиться. От, а для того, щоб прийняти душ, значить, береться, витягується лійка сюди. От, за счет пружинного шланга він не провисає, тобто він не мішає, тут можна проходитися, включається насосик, от, і йде у нас прикольний такий душ. Також є на вулиці освітлення. Якщо вечором <laughs> хочеться комусь прийняти душ при освітленні, будь ласка. Все, виключили, все, вода прекратила біжать. Так, це в верхній частині, значить, бак з водою, лійка. От, це для забору водички. В нижній частині виготовлені що по ліву, що по праву руку такі дуже мощні несущі фізично підсилювачі, які теж облаштовані таким антиударною поліетиленовою накладкою, якщо будуть мотоцикли битися чи щось фізичне. І тут вмонтовано, ну, називаємо це зимнє таке крісло, тому що зимою тут передягають ботинки. І, до речі, це зимнє крісло, воно з опаленням. Ну, ми просто на відео це продемонструвати не можемо, але тут є опалення, так як у водійського крісла. Включаємо кнопочку. От, по ліву руку тут у нас дві кнопочки, які включають освітлення. Освітлення тут максимально яскраве, использується днівний колір. От, і з розрахунку 40 Вт на 1 квадратний метр LED ленти. От. От, і, вуличне ми вже показували. Так, оце крісло, воно, ножки тут таким чином складаються, щоб вони не вилазили в салон. От. І тут ременем фіксується, прижимається сюди, тому сам проєм, він вуще не стає. Так, тепер, напевно, по праву руку. По праву руку. Нижнє кріплення у нас аналогічне. А, до речі, по ліву, по праву руку я забув заакцентувати увагу. У нас по можливості, де була можливість, зроблені такі ніші, такі фільончаті ніші їх називаємо. Вони облаштовані тут вспененим поліетиленом, тому воно таке ударопрочне, і сюди можна тут досить глибоко, ну, така глибина, можна класти речі. До речі, тут у нас і лежать наші кріплення. От, і воно теж в салоні місця не займає. Розташована це у нас для мотоцикла, як це називається? Я вже не пам'ятаю, як це називається. От. В общем, драбина для того, щоб заїжджав сюди мотоцикл. Я не пам'ятаю, як вона <laughs> називається. Ну і дополнительна ємкість там чи для води, чи для топлива, як вже замовник буде це використовувати. Також тут з'явилось у нас вже по ходу вироблення, розробки цього салону, з'явилось, ми побачили тут місце і теж монтували направляючу, за які можна, от, закріпити якісь кріплення і так далі, тому подобне.
Так, в пустоті здвижної двері також у нас присутня ніша. Як бачимо, вона теж досить глибока і, до речі, тут теж лежать у нас ці кріплення універсальні. От. В дверному пройомі віконному у нас є такий невеличкий органайзер, от, в який теж можна покласти речі. Вот. Тобто у нас в салоні залишилось це оригінальне місце на витягнуту руку, що по висоті, що по ширині, але універсальність салона, будь ласка, душ є, стільчик є відкидний, каністра з водою є, з топливом є, кріплення для мотиків є, всі шланги, всі такелажні петлі, все лежить, а об'єм залишився цілий. Так, і йдемте ще трошки на праву сторону. От, по праву сторону ми бачимо вихід печки автономної дизельної, який буде обогрівати відповідний салон. Тут є можливість прокрутити направлення виходу воздуха. От, так як при здвиганні верхньої планки сітка у нас провісає, і тут планується, щоб були мотоботинки. Вони дуже часто мокрі, потні, і тому вони будуть дуже у нас швидко, надіємося, висихати. І закріплені вони також на цей універсальний профіль, який ми виробили. І тут є можливість, ну, до речі, тут іще кутник поставити, можна кріпити всякі речі і так далі, тому подобне. Так, і, як я і обіцяв, в нижній під правою сідушкою можна побачити, що автономна пічка теж вона встановлена настільки максимально компактно, щоб не займала місце. От, тому залишається побажати, хай мрії здійснюються. От, максимально всі дії здійснюються у всіх, і побажати всім гарного відпочинку.